Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 3 жовтня 2025 року. Вночі у нас десь 4-5 градусів тепла. Гортензії, як бачите, ще на дворі, але кожен вечір я їх накриваю агротканиною. Ну, а сьогодні я буду їх переносити вже на терасу, і на це є дуже вагома причина. Сьогодні ми нарешті приїжджаємо у новий будинок, тому ввечері я не зможу приїжджати їх накривати, а перевести поки що теж немає можливості, тому що не готове ще місце для них, тому вирішила перенести всі гортензії зараз на терасу. Нехай вони так тиждень ще побудуть, і якщо раптом вночі будуть приморозки, то вони будуть в безпеці на терасі. Все, роботу закінчила, гортензії перенесла. Ось так тепер це виглядає. У нас тут залишається на терасі будка, поки ми її не забираємо, тому дуже класно вийшла така підставка для моїх гортензій. Сподіваюсь, за тиждень з ним нічого не трапиться, і на протязі тижня я буду намагатися підготувати їм місце, щоб вони переїхали вже у новий будинок. Для зимівлі ми там придумали їм інше місце, але теж воно не готове, тому все буде, обов'язково буду показувати, розповідати вам. Оце живці, вони вже постійно тут живуть на терасі, ну і тепер разом з ними будуть жити і дорослі кущики. Поки що стан кущиків, як бачите, задовільний. Вони гарно виглядають, трошечки починають вже змінюватися колір листочків, бо це реакція на холодні температури. Що я буду робити? Я почекаю, поки прогріється повітря. Я дивилася по прогнозу, має трошки потеплішати. І зроблю їм обробку від кліща біопрепаратом, який можна застосовувати при температурі 12 градусів. Сподіваюсь, воно спрацює і гортензії підуть у зиму продезінфікованими, можна так сказати. Добривами я вже перестала їх поливати і прискати, бо дуже холодно, хоча Атланте 0,3020 написано, що його можна застосовувати при температурі 7 градусів тепла, але я вважаю, що при такій температурі рослинка вже не засвоює нічого. Тому, щоб не витрачати час, гроші і добрива, Я поки перестала їх підживлювати. Подивимося, як це буде все відбуватися, як вони будуть дозрівати. Я їх не поливаю. Були дощі, бокові такі дощі у нас трошки деякі горщики полили, тому буду дивитися. Якщо буду бачити, що листочки починають в'янути, то потрошечку буду їх поливати. А так, чекаємо вже стабільних холодів, перших таких стабільних морозів, можна сказати. І я сподіваюся, що листочки вони будуть самі скидати, якщо ні, то буду їм обов'язково допомагати. Таке коротеньке відео в мене сьогодні вийшло. Якщо вам цікаво, як будуть далі ці гортензії розвиватися, куди вони переїдуть, як будуть зимувати, обов'язково підписуйтесь, дайте мені знати, що вам це цікаво, бо я сподіваюся, що у мене цього року вийде їм створити гарні умови і не перелити їх, щоб вони всі пережили зиму і в наступному році заквітли, і в мене була б шикарна така краса на новій ділянці. Ну, тепер я з вами прощаюся. Всім бажаю мира, добра і всім пока-пока.